Ось настав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені, усім людям на землі. Малята, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про правила поведінки в магазині. І нам в цьому допоможе дівчинка Смарта.
А чи знаєте ви, хто працює в магазині? Малята, давайте розкажемо Смарті, хто працює в магазині. Продавець. Це, дітки, касир. Він бере гроші за товар. Моя матуся сьогодні готує смачний борщ. Ось вона дала мені список, що потрібно купити. А то я весь час забуваю купити щось необхідне і завжди купую, що не потрібно. Допоможете мені зібрати? Що ми візьмемо з собою? Праску? Ні, Смарто, праску ми не візьмемо. Сумку? Так, сумку, щоб складати товар. Але Смарта пропонує нам свою чудо-сумку, вона завжди ходить з нею. А собаку ми з собою візьмемо? Ні, звичайно, ми не візьмемо собаку, тому що в магазин заходити з домашніми тваринами заборонено. Так, а ще що взяти? Ну, звичайно, гроші, тому що без грошей нам не продадуть товар. Так, ну все, мабуть, все я взяла. Ні, я ще забула щось. А, так, список. Ось він, список необхідних покупок. Ну все, кладемо список в сумку, покладемо туди пакет, візьмемо з собою гроші, гайда в магазин. Смарта знайшла гарний магазин, зайшла в нього, оглянулася, який чудовий, великий, гарний магазин. Тут я куплю все необхідне. Смарта дістала список, подивилася, що їй потрібно купити, і взяла візочок, щоб складати продукти. І пішла шукати все необхідне по списку. Ось вона підійшла до продавця. Доброго дня! Доброго дня, дівчинко! Вона подивилася, скільки смакоти лежала на вітрині магазину. Дайте мені, будь ласка, ось цей шматочок м'яса.
Тримай, дівчинко. Дякую. Смарта поклала в візочок, подивилася в список, викреслила те, що вона купила, подивилася, що їй ще залишилося. Так, допоможете мені далі купити товар? Мені потрібно купити тепер овочі і фрукти. І Смарта пішла, підійшла до прилавку, де лежали овочі і фрукти, і поклала все в візочок і подивилася, що в списку в неї залишилося купити лише буханець хліба. І вона пішла шукати хліб. Ось і полички з хлібом. Підійшовши до поличок, вона взяла хліб і поклала його в корзинку. Мабуть, все я вже купила, тепер пора вирушати на касу. Смарта підійшла на касу, стала в чергу. Касир розрахувала Смарту, порахувала, скільки вона повинна дати грошей, і Смарта дістала з кишені гроші і розрахувалася за товар.
Малята, ось погляньте, скільки всього купила Смарта. Дітки, щоб купити товар в магазині, треба знати правила поведінки в ньому. Перше правило – не можна куштувати їжу в магазині. Наступне – бігати по магазину, чіпати все руками, не заходити в магазин з собакою. Але прийшовши в магазин, потрібно мати з собою список необхідних товарів. В магазині потрібно нікого не штовхати, ввічливо відноситись один до одного, товар складати у кошик. Коли купили необхідні товари, треба стати у чергу <clears throat> і розрахуватися за товар на касі. Малята, давайте з вами повторимо правила поведінки в магазині. А відповідати ми будемо з вами повним реченням. Скажіть мені, будь ласка, в магазині можна бігати? Вірно, бігати в магазині не Можна. Куштувати їжу в магазині можна? Ні. Куштувати їжу в магазині не можна. А з собакою заходити можна? Вірно, з собакою в магазин заходити не можна. А як треба відноситися один до одного в магазині? Вірно, в магазині відноситись до одного треба ввічливо. А куди треба складати товар, який ви купили? Вірно, товар треба складати у кошик. Малята, ось ми й вивчили з вами правила поведінки в магазині. Я бажаю вам завжди дотримуватись цих правил. Гарних і приємних вам покупок!